Привіт, земляни! У цьому відео я покажу вам, як налаштувати OBS для стрімів з нуля. Налаштування OBS для чайників. Почнімо. Так, друзі, перше, що вам потрібно буде зробити, це встановити, скачати точніше програму OBS. Ми заходимо на сайт obsproject.com, вибираємо, для якої версії вам потрібен OBS, для Windows, Mac або Linux. Натискаємо на кнопку, в моєму випадку це Windows. Вам пропонує його, вибирайте, коротше, любу папку, любий диск, натискаєте потім кнопку «Зберегти». Після цього ви заходите в цю папку, устанавлюєте саму програму вже, у вас з'являється, там ставите галочку, щоб у вас з'явився ярлик на робочому столі. Переходите за ярликом, і у вас відкривається от таке от віконце. Ну, приблизно, тільки у вас буде все пусто. У вас тут нічого абсолютно не буде, тут просто буде все сіре. Абсолютно у вас нічого не буде, тільки, можливо, мікрофон. Дивіться, першим ділом, що вам потрібно зробити. Саме головне — це зробити вашу основну першу сцену. Щоб її зробити, потрібно натиснути плюсик в віконці сцени. Натискаємо цей плюсик. Вам пропонує вибрати назву для цієї сцени. Все, ми зробили з вами сцену. Бачите, тут все пусто, як я вам і казав. Єдине, що додався мікрофон. Сцена у вас пуста, джерел ніяких немає. Перше і найважливіше, що вам потрібно додати, це захоплення екрану. Це для того, щоб ваші глядачі бачили, що відбувається у вас на екрані. Це або гра, або відео, неважливо. Просто те, що ви хочете показати глядачам. Її можна додати дуже легко. Ви переходите у віконце джерела, натискаєте так само тут плюсик і додаєте захоплення екрану. От натискаєте сюди. Залиште, будь ласка, тут галочку, якщо вона у вас стоїть, зробити джерело видимим, і поставте, якщо не стоїть, натискаємо кнопку «Гаразд». Вітаю! Ви зробили ваше перше захоплення екрану. Це просто нереально. Дві галочки. Примусовий SDR, я не знаю, за що це відповідає, ніколи його не чіпав. А друга галочка — це захоплення курсору. Захоплення курсору — це що означає? Якщо вона у вас стоїть, ваші глядачі будуть на екрані бачити, як ви водите курсором. Якщо ви приберете, ваші глядачі не будуть бачити ваш курсор. Потрібно вам це чи ні, вибирайте самі. Я завжди залишаю. Далі метод захоплення автоматичний, і тут ви вибираєте в дисплеї ваш монітор, який ви хочете захоплювати, захоплення екрана, якого ви будете робити. В моєму випадку у мене тільки один монітор, тому у мене по дефолту вибирається мій монік одразу. Натискаємо кнопку «Гаразд». А бачите, у мене ця сцена, вона не на весь екран. У мене тут залишилось чорний проміжок. Для того, щоб розширити, не самому отак розтягувати. До речі, дивіться, бачите, як червона рамка є навколо вашого джерела. Це така рамка буде навколо кожного вашого джерела. Тягнувши за оці квадратики на краях цієї рамки, ви зможете розширювати, звужувати і так далі. А для того, щоб розширити цю сцену на весь екран, а не щоб ваші глядачі бачили отаку от ситуацію. Отак екранчик, і тут буде чорне.
Просто в джерелах на ваше захоплення екрану натискаєте правою кнопкою миші, натиснули, потім наводите на перетворити і натискаєте кнопку розтягнути до розмірів екрану. Все, ваше джерело розтягнулося на весь екран. Дивіться, давайте одразу зараз на березі я поясню, за що відповідають оці дві кнопочки. Біля кожного джерела вони будуть завжди. За що відповідає оце око біле і отакий от замочок. Око відповідає за видимість цього джерела. Якщо ви натискаєте на це око, воно таке стає сіре з перекресленням. Все, ні ви, ні ваші глядачі не бачать це джерело. В нашому випадку це захоплення екрану. Якщо б, наприклад, я зараз стрімів, мої б глядачі зараз бачили просто оце чорний оцей квадрат Малевича. Якщо натиснути на нього назад і воно стане білим, то і ви, і ваші глядачі бачать це джерело на стрімі. Оцей от замочок, за що він відповідає? В моєму випадку я юзаю його тільки для одного. Це для того, щоб випадково не передвинути мишкою, не клацнути, нічого не зробити з джерелом, яке знаходиться у мене на екрані. В нашому випадку зараз, як приклад, це захоплення екрана. Бачите, воно зараз активне, я коли на нього навожу, воно береться такою синьою рамкою. І я отак можу його передвигати. І я випадково, наприклад, можу щось передвинути, а я не хочу такого робити, я це використовую мінімально рідко, тому якщо ви натиснете на цей замочок, він стане білим, у вас пропаде ця рамка і все, ви не можете нічого передвигати, ви випадково нічого не передвинете. Так можна зробити з кожним джерелом, як, наприклад, роблю це я, мені так зручніше. Далі, це захоплення вашої відеокамери. Так само натискаєте на плюсик і вибираєте пункт «Пристрій захоплення відео». Це пункт відповідає за веб-камеру. Вам пропонує так само назвати, якось його назвати, натискаєте кнопку «Гаразд». І тут я зараз не зможу, бо в мене зараз активний OBS, і я не можу по новій додати це джерело, тільки скопіювати. Тут ви просто в пристрої, в цьому пункті вибираєте вашу веб-камеру, яку ви хочете використовувати. Якщо там якийсь лаг був, камера залагала або ще щось, ви можете натиснути кнопку «Деактивувати», потім активувати, вона може вас розлагати після цього. Далі, що ще можна зробити? В налаштуваннях відео у вас буде з'являтися таке віконечко. Ось бачите, після деактивувати є така кнопка налаштування відео. Це налаштування вашої веб-камери. Тут ви зможете налаштувати яскравість, контраст, коротше, гаму і так далі, так далі, так далі. Автоекспозицію, фокус, коротше, розберетесь. Якщо у вас є проблеми зі світлом, як у мене, наприклад, коли мені сонце 24/7 світить прямо мені взад, в мій затилок, і мені постійно приходиться щось тут повзунки переставляти, щоб робити темнішою або світлішою мою вебку. Але якщо у вас світло достатньо стабільне, наприклад, у вас є штори гарні або ще щось подібне, і у вас світло не міняється в кімнаті тільки за рахунок, там, наприклад, світла штучного, як лампи, то вам це особливо і не знадобиться. Будете знати, що тут можна налаштувати яскравість і так далі вашої вебки. Далі, налаштування виходів пристрою я ніколи не користувався. Деактивувати, коли не виводиться, це мається на увазі, що якщо ваша вебка знаходиться в якійсь сцені, наприклад, в якійсь, неважливо, а ви натиснете цю галочку, вона буде виключатися в цій сцені одразу, як ви з неї вийдете, точніше, перейдете на другу сцену, де її немає. Потрібно вам це чи ні, вирішуйте самі, я ніколи не юзаю це. Роздільна здатність тип FPS. А тут також я ніколи не... Тут можна налаштовувати, вписувати роздільну здатність вашої веб-камери, але я по дефолту значення пристрою за замовчуванням. А тут FPS і це все, нічого не міняється, ну, я нічого не міняю, тому і вам не раджу. Але ви можете, я ж кажу, ви зможете експериментувати, як захочете, це ваше діло. Вебку додали. Дивіться, вебку, я поясню вам, як працюють джерела в OBS. Будинок як будується? Спочатку потрібно фундамент, потім там всякі балки, стіни, потім вже дах і так далі, і так далі. Тут те ж саме. Захоплення екрану – це фундамент. Він повинен бути в джерелах в самому низу. Бачите, ви коли затискаєте джерело, кнопку ЛКМ, і вверх тягнете, ви можете його переставити вище або нижче, типу як пріоритет. А захоплення екрану у мене завжди стоїть на самому низу, бо якщо, наприклад, я поставлю захоплення екрана вище вебки, то вебка у мене буде під захопленням екрана і вебки не буде видно. Вона буде, типа, якщо я закрию потім захоплення екрану, вебку потім тільки стане видно на цьому чорному. А якщо я його відкрию, то і не буде видно. Тому захоплення екрану завжди ставте вниз. Ви можете, наприклад, зробити ще як. Ви можете, наприклад, додати якусь фотографію, щоб, наприклад, коли ви закриваєте екран, щоб не було такої чорної штуки, у вас буде якась фотка там. От давайте. Як це можна зробити, до речі? Так само натискаєте в плюсик, так само у нас тут вибираєте пункт зображення. Окей. Вибираєте вашу фотографію. Ось у мене це фіолетова, давайте її поставлю. Гаразд. Так само розширюємо на весь екран, перетворити, розтягнути до розмірів екрану. Все. І от, до речі, коли ви додаєте нове джерело, воно завжди по дефолту стає першим в списку по пріоритету. Тому зауважте. От я зображення додав, бачите, воно зразу вверх перетягнулося автоматично. І ми його, наприклад, перетягуємо вниз. І от наше захоплення екрана ми закриваємо, і в нас залишається тут не чорний екран уже, а вже якась фоточка. Ну, ви зрозуміли, як це працює. Все дуже просто. Те, що вище, те буде перекривати те, що під ним. Зрозуміло? Якщо воно, наприклад, один на один накладене. Тому все дуже просто. Якщо якісь питання у вас ще будуть додаткові після цього відео на рахунок налаштувань OBS і так далі, приходьте на мій Twitch, на мої стріми, посилання залишу під цим відео. Там я вам відповім на всі питання, на які я буду знати відповіді. Або можете написати прямо в коментарях під цим відео, або перейти в мій телеграм-канал. Всі посилання на всі мої соцмережі, основні це Twitch, of course, стрімлю я там кожен день, та телеграм-канал я залишаю в описі цього відео. Далі, дивіться, це в принципі основне, що вам потрібно. І ви в принципі вже можете стрімити Вам більше, по суті, нічого не треба. Ви потім сюди додасте віджити там з донатами, з фоловами, з підписками, там з чим завгодно, що вам в голову прийде, якісь картинки і так далі, і так далі, і так далі. Коротше, в принципі, це вже якби ґрунт для того, щоб стрімити якісь ігри або відоси і так далі. А дивіться, що я ще вам можу тут такого порадити із такого базованого прям джерела. А це хіба що яке джерело потрібно додавати, щоб вставляти посилання на віджити, на донати, на фоловки, на підписки і все тому подібне. Так само натискаємо на цей плюсик, і тут у вас вверху буде таке віконечко браузер. Браузер. Натискаємо на це віконечко. Натискаємо гаразд, у вас з'являється отаке віконечко, не лякайтесь, воно по дефолту з'являється у всіх, бо це джерело браузера. URL, оцю URL-адресу ви стираєте і сюди вставляєте посилання, яке ви скопіюєте на сайті віджитів, яких ви будете додавати. Потім ви вставляєте його сюди, натискаєте гаразд, все. Так само ви можете розширити, звузити і так далі. Донати і фоловки і так далі я раджу вам в самий верх перетягувати, щоб вони були зверху, щоб їх точно нічого не закривало і так далі. Це саме все основне. Ще можна окремі вікна стрімити. Це, наприклад, я наведу приклад. От якщо ви стрімите захоплення екрана, то глядачі будуть бачити все, що у вас відбувається на екрані. Кожен, коли ви кудись переходите, там в браузер, в гру, в Steam і так далі, вони все це будуть бачити, що і ви бачите. Можна стрімити тільки окремі вікна, наприклад, вікно тільки гри. Як це можна робити? Натискаєте на плюсик, натискаєте захоплення вікна або захоплення гри, не знаю, я захопленням, до речі, гри не користуюсь ніколи. Раніше користувався захопленням вікна. Натискаєте захоплення вікна, вводите назву, яка вам тут потрібна, натискаєте гаразд, і в цьому вікні важливий момент. Цей момент, це вікно, яке ви хочете окремо захоплювати, воно повинно бути активним. Тобто, якщо ви хочете захоплювати браузер, він у вас повинен бути відкритим, щоб ви, отут ви потім натиснете і вам запропонує вікно, яке ви будете стрімити. Натиснули на нього, натиснули гаразд і все. І ви зможете його потім стрімити. Це що означає, що коли ви будете, наприклад, ви стрімите браузер, от зараз я приклад вам покажу. От ви стрімите браузер, да? А окреме вікно я маю на увазі, не захоплення екрану. Ви його звернули, ваші глядачі все одно бачать це вікно, а ви вже десь у себе там лазите, а глядачі цього не бачать. Коротше, така темка, якщо захочете, потім самі розберетесь, нічого в цьому важкого немає. Але якщо все-таки питання залишиться активним для вас, то я ж кажу, переходьте на мій Twitch, на мої стріми, приходьте в чат, пишіть, питайте, я вам все поясню, відповім по можливості те, що знаю. Далі, не менш важлива тема – це налаштування. Щоб перейти в налаштування, це можна зробити дуже просто. А ось тут справа є таке віконце керування, ви спускаєтесь трішки нижче і натискаєте на кнопку налаштування.
Давайте з першого і до останнього пункту підемо. Я скажу вам одразу, я в усіх налаштуваннях прям тут не мега якийсь програміст-гігант, не розбирався прям піпець-піпець, бо це в цьому немає особливого сенсу. Тут є речі, які по дефолту працюють нормально, тому я якби їх і не змінював. Я просто вам зараз покажу, які у мене наразі актуальні мої налаштування в OBS на моєму комп'ютері новому. Чому зробив акцент? Бо він не так давно з'явився, буквально там 3 місяці. До цього я стрімив на менш слабкому комп'ютері. Зараз я покажу вам налаштування, які зараз у мене на більш сильному комп'ютері, а потім я вам покажу скріншоти налаштувань, які раніше у мене були на слабкому комп'ютері. Ну, відносно слабкому, скажімо так. До речі, якщо ви хочете побачити, як виглядає картинка з такими налаштуваннями, ще раз повторюсь, переходьте на мій Twitch, приходьте на стріми, і ви зможете побачити, як виглядає картинка з такими налаштуваннями, як у мене. Перше, це у нас пункт загальний. Тут ви вибираєте мову інтерфейсу OBS, далі тему OBS, юзаю тему Dark. А далі канал оновлення стабільний, останній стабільний випуск. Я тут, ну дивіться, я вам тут так пролистаю, тут нічого такого важливого немає. Ви просто можете потім запаузити, подивитись, поставити собі ці налаштування, але якщо я не помиляюсь, я тут особливо нічого не міняв. Далі у нас пункт трансляція. Оце важливий момент. Без неї ви не зможете стрімити на ваш канал, на який ви хочете. Або це Twitch, або це Trovo, або це TikTok, або це YouTube і якийсь інший стрімінговий сервіс. Пояснюю, як це тут все зробити. Буду я все робити тут на прикладі Twitch, бо стрімлю я в основному на Twitch 99%. Тут ви вибираєте сервіс, на який будете стрімити, в моєму випадку це Twitch. А тут вибираєте сервер. Сервер вам краще підібрати, бо якщо ви виберете поганий сервер, у вас будуть проблеми з бітрейтом, коротше, з пінгом, у вас може підлагувати потім стрім. Наприклад, мені, я живу в Київській області, мені найбільш, я перевіряв сервер, підходить по пінгу, це Європа, Чехія. Тому можете поставити її собі, або можете потестити якісь інші сервера, в моєму випадку це от цей сервер. Ключ трансляції. Дивіться, ключ трансляції — це, в принципі, найголовніше, що тут потрібно, бо без ключа ви не зможете стрімити на ваш канал. А де його знайти? Ви можете або в налаштуваннях Твіча його знайти, оцю кнопку натиснути, якщо отримати ключ трансляції. А, ну да, вас одразу перекидує автоматично ось оцей Primary Stream Key. Ви його копіюєте і вставляєте в оцю полоску чорну. Або ви просто можете підійняти ваш обліковий запис, ви натискаєте на цю кнопку, і вас просто OBS пропонує вам авторизуватись як в якому, ну, як в браузері, грубо говорячи, на ваш аккаунт Twitch. Ви там вводите ваш Twitch логін, Twitch пароль, підтверджуєте там з телефона, код вводите і все. І вам автоматично просто ваш ключ сюди підтягне. Не знаю, застосували, щоб не забути. Можете після кожного налаштування, щоб потім не завтикати, натискати кнопку "Застосувати". Поняли? Щоб ви точно не провтикали і щось не забули. Далі, наступне вікно — це у нас вивід. Про звукові доріжки, доріжки Twitch я поки не буду нічого не розповідати, бо це відео затягнеться надовго, якщо я буду за кожну деталь чіплятись. Кодувальник аудіо. Тут по дефолту, я так розумію, стоїть оцей FF. А кодувальник відео тут вам запропонує або X264, або NVIDIA NVENC. Що це означає? Коли ви вибираєте NVIDIA NVENC, ви будете стрімити через вашу відеокарту. Ваша відеокарта буде відповідати за стрім в OBS. Якщо ви вибираєте X264, то це значить, ваш процесор буде займатися стрімом і буде все через нього проходити. Всі по дефолту стрімлять через відеокарту, через NVIDIA. Якщо у вас AMD, чи як там воно називається, <laughs> там трішки інші налаштування будуть, але сенс буде плюс-мінус той же самий. Вибираєте поле з вашої відеокарти AMD, і все у вас буде чікі-бомбоні. Далі, масштаб виводу. Тут ми вибираємо, то тут потрібно вибирати Lanczos. Lanczos буде це найчіткіше зображення. Поставте Lanczos, якщо буде сильно лагати, якщо у вас комп не дуже потужний, то там поставите білінійний, бікубічний, я не знаю, який завгодно. Бачите, що написано? Змінити масштаб виводу. Це вивід на який екран будуть бачити ваші глядачі, який розмір екрану буде. По дефолту, якщо ви хочете стрімити, наприклад, в якості Full HD, то ви залишаєте 1920 на 1080. Якщо ви хочете стрімити просто в HD, то ви вибираєте 1280 на 720. Чим це може вам допомогти? А якщо у вас слабенький комп'ютер, то вам краще буде стрімити в 720. Так, якість буде гірша, але ваш комп'ютер як мінімум хоч зможе тягнути стрім. Наступні налаштування — це налаштування кодувальника. Керування бітрейдом. Ви залишаєте CBR, я не знаю, там по дефолту начебто він стоїть. Бітрейт ставите, якщо у вас все нормально з інтернетом і у вас швидкість від 50 до 100 Мбіт, то ставте бітрейт від 6 до 8 тисяч, там особливої різниці не буде. Якщо у вас інтернет слабший, то там можете трішки поекспериментувати, там поставити бітрейт від 3 до 6 тисяч, все, що нижче 3 тисяч, це вже буде дуже погано. Інтервал ключових кадрів 2 секунди. Шаблон. Дивіться, шаблон у мене стоїть P7, найнижча, найкраща якість. Так як у мене відеокарта 4070 Ti Super, я собі поставив тут просто найвищі налаштування, найпотужніші. А тут все залежить уже від вашого комп'ютера, наскільки він потужний. Чим нижче цифру ви ставите, тут P7, P6, P5, тим гірша буде якість картинки. Але не критично, я скажу вам так. У мене на старому комп'ютері стояла, якщо я не помиляюсь, повільна хороша якість або середня-середня якість. І картинка не набагато була гірша. Тому насчет цього не партесь, якщо у вас трішки слабший комп'ютер, не переживайте і ставте собі щось понижче, щоб не нагружати вашу відеокарту і ваш комп. Далі, налаштування, у мене стоїть висока якість. Тут ви можете, ну я не знаю, вибрати, я ж кажу, тут уже під ваш комп у мене стоїть найвище. Багатопрохідний режим, у мене стоїть два проходи повнороздільне. Якщо комп'ютер трішки слабший, то два проходи Чверть роздільної здатності можете поставити. Далі профіль у мене стоїть High, можете поставити Main або High, Baseline краще не ставити. Передбачення тут не стоїть, психовізуальне настроювання. Я поставив галочку, але чесно говорячи, не пам'ятаю, за що воно відповідає. Просто по дефолту у мене вона стоїть постійно в налаштуваннях. GPU 0 і максимальна кількість кадрів 2. Це, в принципі, самі дефолтні налаштування. Тут нічого такого, якщо чесно, нема. У мене просто все стоїть на хаях, а всі інші налаштування — це дефолтні налаштування, які стоять у всіх майже стрімерів. Не партесь ніяких тут, знаєте, секретів і так далі. Тут нічого такого немає, тут все дуже просто. А записування аудіо і буфер повторів тут я не буду вам розповідати. Записування це відповідає, от я зараз вам не стрімлю, а записую просто, поняли? Офлайн, типу. Оце за це відповідає записування. Тут так само ви налаштовуєте, яка якість у вас буде записування і так далі. А аудіо у мене стоїть бітрейт аудіо скрізь 320, буфер повторів у мене тут взагалі ніхера не стоїть, тому якось так. А далі наступне віконечко — це у нас аудіо. Я просто вам так пролисну, ви подивитесь, тут у мене скрізь 0 мілісекунд. Тут ви єдине, що виберете важливе, це загальні пристрої звуку. Тут вам важливо поставити мікрофон, ваш мікрофон, допоміжне аудіо і мікрофон, який ви будете говорити, щоб вас чули. Коротше, нічого тут такого немає цікавого. Далі, відео. Основна роздільна здатність. Тут ви вибираєте пропорції вашого монітора. У мене, до речі, монітор 16 на 10, але я поставив 1920 на 1080, мені так зручніше. А це вже роздільність виводу, це те, що буде виводитися на екран у ваших глядачів. Ставте сюди 1920 на 1080. Якщо у вас тут стоїть 1920 на 1080, сюди також ставте. Якщо у вас тут стоїть 1280 на 720, сюди також таке ж саме значення вписуйте. А фільтр зменшення масштабу, бачите, що написано, і частота кадрів, яка буде виводитися на ваш стрім. В моєму випадку це 60 кадрів, можете поставити 59,9 або 50, все залежить від вашого ПК, від потужності вашого ПК, але там різниця, я скажу так, вона майже не помітна, тому можете трішки погратися з цими налаштуваннями. А далі, гарячі клавіші. Гарячі клавіші для мене особливо це достатньо важлива тема. А в моєму випадку я постійно юзаю переключання між сценами. От бачите, у мене є сцена моя основна, сцена просто. Щоб на неї перейти, я натискаю Num 1. Це на нумпаді, якщо ви знаєте, що це таке, на вашій клавіатурі оце правий відсік з цифрами. Я натискаю Num 1 і мене переключає на цю сцену. Коли я натискаю Num 4, моя вебка пропадає. Точніше, з'являється. Коли я натискаю Num 5, моя вебка пропадає. Я переходжу на другу сцену за допомогою кнопки Num 3. Так само на цій сцені вебка у мене пропадає на Num 4, на Num 5. Коротше, тут ви розберетесь на рахунок клавіш. Це гарячі клавіші, ті, хто грають в ігри і міняли налаштування ваших клавіш. Я думаю, для вас тут все буде зрозуміло, нічого тут також важкого нема, але достатньо корисна штука. А доступність тут, шаблон кольорів типовий у мене стоїть. І додатково я давайте Я єдине, що скажу, пріоритет процесу поставте нормальний, не ставте, ну, можете максимум це вище нормально, високий не ставте. І бездіяльність також не ставте, поставте просто нормальний. Коротше, давайте я просто пролисну, ви подивитесь, як це все виглядає, тут нічого такого. І якщо що, поставити такі ж самі налаштування. Тут справа кнопку натиснете «Застосувати» і натиснете «Гаразд». Я нічого не змінюю, бо в мене все і так нормально. Отакі от налаштування OBS, в принципі, нічого важкого тут немає. Так, народ, тут налаштування з мого старого ПК. В той момент у мене був комп'ютер з залізом 1050 Ti, це відеокарта. Процесор був якийсь там Intel Xeon, щось там V3, не пам'ятаю точно, як називається. Там він був на 4 ядра 8 потоків, 8 ГБ оперативної пам'яті. Комп'ютер був достатньо слабкий, тому зараз я покажу вам тут налаштування його на вивід і на відео. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це було для вас корисне відео. Ще раз повторюсь, якщо у вас якісь будуть запитання, не соромтесь, приходьте на мій стрім. Я стрімлю кожен день на твічі з 16:00 по 20 або по 21, тому часу буде вдосталь, щоб відповісти на ваші питання. Або можете просто написати в коментарях під цим відео ваші питання, або так само перейти в мій телеграм-канал. Посилання я на нього залишу також в описі цього відео, перейти в наш чат або просто в коментарях під якийсь пост написати запитання і так далі. Буду вдячний вам за лайк, за підписку, за коментар, не обов'язково з питанням, а можна просто написати, що Владік, ти молодець, або Владік, ти не молодець. Буду вдячний вам за любу вашу активність. Ми побачимось з вами вже дуже скоро в наступному відео, тому бажаю вам здоров'я, удачі, до зустрічі!